Всім привіт, мої кошенята! Я новий блогер по котам воякам. Зараз буде озвучка мемів, ну і всім приємного перегляду. Вогнесерде, чому Піскошторма зве тебе своєю крихіткою? Давай не пограємо в мовчанку деякий час. Трійця згідно канону. Трійця згідно фендому. Смерекозоре, клан готовий до церемонії. Ех, я йду, йду. Вітаю! Тепер ви вояки. Ваші нові імена це Снігошубка та Синьошубка. Вау, як креативно. Дякую. О, ні, Зорелом монстр! Він змушує тренуватися кошенят, котрим нема шести повень. Битвою по тому. Що ж, Вогнесерде, як своєму улюбленцю я даю тобі власну новачку. Давай їй пляшку для годування кожні 2 години. Хей, як ти думаєш, якщо я запихну свою лапу в цю пастку, я зможу не йти в патруль? Леволапи, ні. Ви не можете просто робити кожного злодія тигрозоровим клоном. Гантери. Якби ці діти вміли читати, вони б дуже засмутилися. Мамо, Левко не ділиться. Просто візьми собі іншу. Зустріч медикотів. Be like. Одного дня я тебе знайду, і тоді ти станеш воронячим їдлом. А ти вже вороняче їдло. Бич, прибувши до лісу. Я так розумію, це мені.